Доброго дня, мої діти! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні ми з вами будемо вивчати дуже важливу і цікаву тему, а яку саме вам потрібно відгадати загадку. І так ми дізнаємося, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Послухайте, будь ласка, уважно загадку. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Як ви гадаєте, що це може бути? Так, ви молодці, це хліб.
Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечка і щедрість матінки землі. Україну, дітки, нашу називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ. Ох, і гарний хліб вони вирощують. Скажіть, а з чого бере початок хліб? Із зернини. А де міститься ця зернинка? Так, в колоску. Ось ці колоски ми принесли з поля. Які колоски? Жовті, колючі, вусаті. А що схожого у всіх колосків? У них плоди зернята. Як називаються рослини, у яких плоди зернята? Так, зернові. Назвіть зернові рослини, які вирощують для виготовлення хліба. Вірно, жито, пшениця, ячмінь і овес. Щоб такі колоски в полі виросли, щоб спекти такий хліб, треба докласти чимало людської праці. Це хлібороби.
Які бувають хліборобські професії? Тракторист, комбайнер, шофер, агроном та механізатор. А як ми називаємо людей, які печуть нам хліб? Пекарі. Кожного разу, малята, коли ви берете навіть маленьку скибку запашного хліба в руки, пам'ятайте, скільки перекладено тут людської праці, турботи. Діти, бережіть навіть маленьку крихітку хліба.